Дорогі школярі, вчителі та батьки. Вересень починається святом знань і науки. Перший шкільний день, перший урок. Щиро вітаю вас всіх із традиційним вересневим святом – Днем знань. Цей день став по-справжньому всенародним святом молодості та надій. Розпочинається новий навчальний рік, який завжди означає відкриття нової, осяяної і часто нелегкої дороги до нових звершень, до нових знань. Зі святом вас, мої любі!
Сьогодні перше вересня, і не дивлячись на те, що ми далеко один від одного, ми знаємо, що ми разом, бо ми одна велика родина. У цьому навчальному році хочу усім побажати те, що ми запланували, неодмінно вийшло.
Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 з літа й до весни. Кличуть знову нас до знань дороги, мов одна родина наші
Вітаю з Днем знань і хочу побажати ніколи не зупинятися на досягнутих успіхах і завжди впевнено продовжувати свій шлях до цікавих пізнань. Бажаю захоплюючих подорожей по світу науки, лідерських здібностей, високих прагнень до успіхів і щоденних неймовірних відкриттів.
Хочу побажати вам всім успіхів в навчанні, терпіння вам і щосил здобувати знання, бо в житті вони вам дуже необхідні. Любі діти, цей час для нас цей дуже, дуже тяжкий.
Мов одна родина наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні.
Але ми повинні дякувати Богові, що ми можемо навчатися. Зі святом вас, дорогі дітки!
Непомітно всі ми виростаємо, мов одна родина наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо.
Вчителів з Днем знань вітаємо лише задоволені. Робота буде нехай, здоров'я міцного бажаємо. Учням, щоб весь матеріал знали на пам'ять.
Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів там своїх зустріти. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають і пливуть тихенько наші дні шкільні. Непомітно всі ми виростаємо. Виростаємо.
Кожному вчителю бажаю вдячних учнів, здійснення всього задуманого, блискучих результатів, мудрості, активності і здоров'я. Дякую, що ви ділитесь зі школярями своїми знаннями, позитивних емоцій і відмінного настрою всім вам.
Школа, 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 золоті вогні і кохання першого тривога. Школа, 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 зліта й до весни. Кличуть знову нас до знань дороги, мов одна родина, наші вчителі.
Від імені всього класу ми вітаємо вас із першим вересня. Ми з нетерпінням чекали нового навчального року, тому що впевнені, що в цьому році ваші уроки будуть ще більш цікавими і захоплюючими, ніж минулому. Нам дуже пощастило з нашими любими вчителями, адже ви можете зробити цікавими найнудніші уроки і зрозуміло пояснити найскладніші.
Спасибо, милые учителя, за знания, которые вы нам дали. Еще.